Українська міліція святкує. Напередодні професійного свята прикарпатські правоохоронці влаштували урочисте засідання. Під час офіційної частини вже традиційно підбивають підсумки. Цей рік для місцевих силовиків виявився досить успішним. Кажуть, завдяки сумлінній службі співробітників МВС Прикарпаття є одним із найменш криміналізованих регіонів держави. Тож тепер намагатимуться втримати планку і ще ретельніше працювати над вдосконаленням роботи.
Щоб сказати, що в міліції є певні проблеми, можна сказати, їх немає. І ми будемо нарощувати, тим паче зараз новим кримінально-процесуальним кодексом, ми будемо нарощувати наші темпи, будемо працювати разом спільно з правоохоронними структурами, тобі ж судами, прокуратурою, для того, щоб громадськість більше поважала міліцію, і наш обов'язок захищати інтереси громадян, конституційний їх обов'язок.
Поряд із молодими міліціянтами в залі чимало й професіоналів, загартованих роками. Ветерани з посмішками приймають вітання та переконують, колишніх правоохоронців не буває. Ця важка та клопітка справа на усе життя. Єдине, за що нині переймаються, це недостатнє фінансування, адже їх молодим послідовникам часто доводиться працювати, як то кажуть, за ідею.
Чи може лейтенант міліції, який кінчить школу, іти і отримати заробітну плату приблизно так, як двірник на господарстві? Може? Ні, не може. Тому той, хто йде, це вже людина, яка віддала, сказав, да, я буду. І той, хто вже лишається, то дійсно буде. Пройде рік, пройде два, їх підвищать.
Вітала особовий склад прикарпатської міліції із святковим концертом. А ще за підсумками року, що минає, кращих працівників нагородили грамотами та подяками.